Я під струночку зробила ось такі лунки підряд. Не знаю, скільки в мене там буде. Ой, в мене тут помідори ростуть. Зараз швиденько скручу, щоб не мішало. Потім залью водою оце. Віка сьогодні приїхала трішечки раніше, і у мене є час, годинка. Не час, не просто час, як час, а просто годинка, поки стемніє, оце залить і посадить. Так, я швиденько-швиденько скручую. Потім кудись оце покладу і не знаходжу, забуваю куди. Так, ладно, бо це воно буде довго. Я потім швидко скручу. Головне, щоб це його не взяв мій правнучок. Так, ну це я рівненько зробила. І зараз залью водою. Потім переберу самшити. Я не знаю, скільки ж їх там. Більше 100, а скільки, щоб мені тут їх розмістити. Я думаю, це буде добре. А ви як думаєте? Ну, це якби можна було і тут, але ж тут уже в мене дизайн, мені не хочеться його міняти. Посажу, а завтра, коли вже Віка приїде з роботи, піділью корневіном. Хоча там, здається, хороші корні, сам корінці, самшит невеличкий, а коріння гарне. Ну, було бажано вчора ще посадити. Ну, я ж не встигаю, бо я нянечка. Мені ще й лаванду позрізати, якось щось в мене не встигається мені. Ну, оце залью. І зараз подивимось, що в мене там є. Так, а що це в мене? Не знаю, що. Здається, нарциси. Вони в мене скрізь. Поки я переберу, а тут водичка війде в землю. І це ж потім ще полью. Поки все позбирала, десь же в мене ще й миска була. Та хіба ж його запам'ятаєш, де я її діла? Ну нічого. Зараз я їх на мішечок.
Викладу потім сюди і понесу посадить. Мені якби оці поприймалися, як би було добре. Так, зараз одягаю перчаточки. Холодає, холодає на вечір. Тут такі коріння, що я в шоці зараз. А, це резинкою замотано. Зараз мені треба хоч один, оце так порахувати. Ви уявляєте, які тут коріння? Дивіться. Це ж, ой, дивіться. Ну, добре. Зараз оцей кущик порахую хоч. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Так, це тут один чи два? 1, 21, 22, да? Може, збилась? 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 маленький, 30. Ну, а тут що це понять? Один чи два? Я б таки його розділила на два. Ладно. Так, 32, 33, 34, 35. Або поламаю, <laughs> або вийде. Ну, десь ось так. Зараз вийшло. Отак розділила. Це що, 36, так? 35, 36, ну, неважно. Так. Оці якось мені не знаю чого. Ну, мені... А тут, мабуть, іще більше. Зараз оце достану. А тут іще. Так, я думаю, мені треба все перерахувати. Ой, тут взагалі. Бо щоб я могла приблизно хоч знати, що воно там росте, скільки. Ой. Тут такі коріння, що, здається, і корнівіна не треба. От. Може, то фосфорно-калійним ще підживить. Так, оце прибираю. Воно мені тільки заважатиме тут. Так, тихо. Ну, і зараз перерахую все заново і На якій відстані одне від одного мені садить. Так, ще лопатку знайшла. Значить, 123 кущика в мене. Я зараз беру 50 штук лопатку і пішла посажу, а потім ці коріння супер. А навіщо лопатку? Я покажу. Так, пішла. Хоч там я і рівчачки робила величенькі, глибоченькі. Ну, може, десь мені треба заглибити, тому взяла лопатку. Думаю, поки я буду рахувати, в мене 123 штучки, десь приблизно отак один від одного буду саджати. А лопатку взяла для чого? Ось так. Раз. І сюди. От. І загорнула. От. А бувають же корінці ще більші. Отак. Раз. Бо яку глибину я не робила, а все рівно воно затягує якось. І тепер іще. І добре полила. Ось дивіться, який корінь. От. І тепер положила і підняла. Ну, я так навесні робила. Дуже добре. І це ж я тут уже посіяла травичку. І то вона між самшитами зійде. Ну, звичайно, прийдеться ножницями стригти. Ну, і це я зараз повинна до темна це зробити. Посадила отут 70 кущиків, і так 4, і там 4. Це 78, а було 123. Тепер хочу в іншому місці теж посадити. Ну, поки що <laughs> кличуть мене. Малеча хоче кушать. Бабуля погодує. Ой, мені аж жарко стало. Я спішу, спішу. А зараз вийдуть малюки гулять. Так, я зараз захотіла. Ой, Віка, не знаю. Пошукай. Може, в спальні в мене. <laughs> Не знаю, де ми діли. Ага, зараз вийдуть гулять. А я хочу отут між оцими пляшками, бо тут же ж у мене не всі з корінцями, отам з корінцями, от, посадить. Ну, коротше, займусь ділом.
О, вже кричимо, вже виходимо. Ну, а я попрацюю. Мама вийде з ним. Тут широко в мене, то я думаю, навіть і ти можна лишити, і ця буде рости з корінцями. Ти самий, самий кращий дизайнер. А в нас киця воно, бачиш? Прийшла киця, подивилась, що нема що їсти. І пішла, нема коли. А дизайнер ну відра <laughs> збирає, обновляє комбінезон. Мама дозволила. Ой, Віка, він же ж там його поцарапає.
Угу. Не трогай, така.
Ой, чудо маленьке. Ти чудо? Вставай, вставай, давай потопайте. І кицька бігає. Що ти їсти хочеш? Нема там нічого. Киця, побігла киця. Ну, а я отут сажаю. Отак оце буде. Вони різні по кольору, звичайно. От, ну, вони бувають різні, говорять. Ой, пішли камінці в ход. Совок уже схватив. А де твій віник? Ой, Боже.
Он совочка замітає.
Ти совочком замітаєш? Ой, добре, коли мама ще поруч, а так як я так і щось зробить, не справляюсь. О. <laughs> Ава. Ой, десь киця там нявчить. Ой, ага, молодець. От так. Каже, то туди треба складати, я бачив. Да, Святік? А потепліло, мабуть, на дворі. Чи то мені?
Ветра нет.
Ага, вітра немає. Ой, Боже мій Боже. Отак. Ава. <laughs> Віка, для чого замок ззаді? Я не зрозуміла. На комбінезоні.
Просто раздевать было удобнее.
А, да?
Полностью, да.
Отак. Ой, ти дивися, щоб він машину не поцарапав. А я пішов. <laughs> Радюся з Вікою, як посадить краще? Кажу, отак чи краще отам? А вона каже, а нельзя і тут, і там. Кажу, не знаю, чи вистачить. Ну, тут вистачило. І ще залишились, не знаю скільки, ну, один ряд точно вистачить отут. Понад стежечкою з цього боку. Ну, а там уже досажу потім. Оце так. Он помощник маленький. Совок, і віник. Підмітаєш? Ти підмітаєш, да?
Да, зайчику? Працюємо. Ну, вже буду поливати, вже, мабуть, світло включать. Але нічого. Тут теж у мене світло включається. Так. Вистачило мені й тут на рядочок.
Сэкономила.
Ні, ну, вроді я густенько садила. Отут не хватило. Ну, треба або вирощу, 11 штучок треба. Ну і зараз я буду поливати. Як оце мені полить, щоб... <laughs>
Я не знаю, давай в темпе, скоро пора идти кушать готовить.
А, да? Віка, коляску ви не берете? Ага. Так, отут, здається, я трішки широкувато посадила.
Во дворе гуляем.
Ну, нехай.
Разрастет.
Розростеться, да. Отак.
Ты собрался гулять?
А ти куди пішов з совочком? Боже, й овечку взяв. <laughs> Пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.
Пойдем.
Ой, а я поливати буду. В нас уже світло включили. Ну, я встигла полити. А десь мої пішли гулять? Не знаю, я навіть все-все отут пополивала. І ці пополивала. Які вони гарні, як вогники, хризантеми. Ну що, Віка сказала, сюди треба теж на цей рядочок отак посадить. Ну, колись посадимо. Де ж мої там красавці? Де вони пішли? Бог їх зна. Хто їх зна, де вони там? Не знаю. Там Валя балакає і поливає. Я вже потім, може, в суботу полью. А де ж вони пішли? Іду по дорозі. Іду по дорозі. Це ж малеча, може, хтось зна куди маму затягнуть. Тут треба вже полить би. Немає. Немає. Нема. Нема. Ну і ладно. Ага. Да, я поняла. Вони до Валі пішли. А я думаю, з ким вона там розмовляє? А вони пішли до Валі. Ой, ну піду. Казала Віка, треба готувати вже вечерю, а сама пішла гулять.
Балакають. <laughs> А я їх шукаю, а вони біля тебе. А, бабушка поливала, там садила. А вони пішли гулять. Каже, Віка, заканчуй давай уже, бо треба вечерю готувати. А сама пішла. І що, пішли в двір, да?
Ну він же ж з собою ходив туди.
А, і він потягнув.
І з Вовою пішов.
А,
Там же в мене котятка, одне манюньке оте, кошенятко.
ага. Привіт, Валюша.
Привіт, привіт. Та я вийшла з огорода,
А ми теж такі. <laughs> Грязь.
гной розносила та там, ну там клубніку садила.
Ви й досі розносите? О, нічого, я пересаджувала теж днями ось два рядочки.
Октябрь місяць я сажу клубніку. Ой, ну.
Привіт! Що таке? <laughs>
Ухватив і не відпускав мене.
А, отож, бачиш, як добре.
Він любить мужчин, значить.
Да.
Йому женський колектив, одні дівчата та й дівчата. Йому хочеться мужського, да?
Ой, Боже, пішов до Володі.
Іде. Ага.
Ой, Боже, і совок, і овечка.
І в одній руці совок, в другій овечка. Кажу, дай п'ять. А куди ж дай п'ять, як <laughs> руки зайняті.
Ой, Боже.
А цвіточок підійшов же ж, нахилився і хоче зривати. А Віка каже, нельзя, но йому зривала. Він нюхаш, нюхаш, вже знає, що треба нюхати.
Да, каже, да, да. Ой, яка там кицюня, манюня, Боже.
Да. А. Що ж Катька оставила мені на зиму?
Да, я ж знаю, я вже її бачила. Ой.
Ти це мяу.
Так темніє швидко, раніше до 10 можна було все робити, а зараз,
Да. А зараз вообще так день починається.
поки вийдеш.
То таке творилося, мене голову як схватило.
Ой, Боже, не дай Бог.
Я ужас один.
Що і цю ніч таке ожидать?
Я не знаю, що воно, ну цю ніч хоч виспалася, я кажу, это, а Катя тільки приїхала з Харкова.
Ну да.
О.
Там теж таке.
Ні, казала, нормально.
Нормально.
Отут раз була, як ужас один, що було, звісно.
Ну да.
Казала Майя, так боялась, так боялась, вообще. А цей раз, каже, нормально. У вас, каже, страшніше, ніж у нас.
Кицю Віка взяла.
Ага.
<laughs> Ой, Боже.
Димочка нашого. І там, мам, нікуди не дівай з тим димочком.
Димочок. Ай, він такий гарний.
Бабушка?
Я сьогодні розказувала, як таблетку йому сунули і не могли всунути.
<laughs> Ти куди пішов? Ой, Боже, отакий гарнючий цей димок, да?
О, виключи воду.
Димочок, маленький. Ой, Вікуля, дивись, що там малий.
Совочком.
Ой, Боже, ой, Боже.
І тягне той совок, господі.
Ой, все. Пішли? Пішли кашу варить.
Ей, кашку. А кому кашку? Стасіку кашку. Святіку, кажу, Стасіку.
Святику, Святику.
Святіку кашку, да?
Ага. Мама пішла, мама пішла.
Ой так. Ой, ой-ой-ой, де мама? Ой,
Я тут, я кичку отнесла.
Все, пішли, я теж там пополивала, а завтра, якщо дасте мені за двором пополивати.
украли маму, пропала мама.
После работы.
Хорошо.
Та Вова сам каже, ти бачила, так сухе, Тоня, асфальт. Каже, хоч чуть-чуть поли, тому що, каже, ужас один. Так я вже хотіла в хату йти, я тоді думаю, та ні, витягну шлангу, та хоч чуть-чуть бризну, бо цвітеш.
Хай носить.
Ой,
Топ-топ. Ну що, він, знаєте як, він прийшов до вас, считай, що самостійно, так як Богданчик ваш маленький був, прийде і тарабане.
а стука у двері і заходить без проблем.
Ага, пусти, да, да.
Да. Авав, йому авав надо. Ну, в тебе домка є, Фенді в тебе є.
О, пішли? Пішли? Да, пішли, кажи пока-пока.
Авав. Пока, спокійної ночі.
Тяне совок.
<laughs> Той совок, він його веде.
Спокійної ночі. Та і віник тянув. А кицька вийшла, глядіть, не загубіть.
Это, там камінюки, щоб він не впав.
Ой, Валя, не загубиться.
Ой. Та ні, зараз ми його запитали.
Ага. Ну все, дякуємо.
Все, пока-пока, спокійної ночки.
Пока-пока.
Ти бабушке будеш спатулькать, да?
Спокійної ночі.
Маши, пока-пока.
Да, ми цілу неділю
Ти бабушке спатулькать.
А где ты не хочешь уходить?
тут.
Не хочешь?
Ага. Ми завтра будемо гуляти, ми катаємося, тут же Володя іноді ж здоровається.
Завтра.
От. О, о. <laughs> Сюди що, типа.
Да.
Мало того, що до Наталі рветься.
Ну так надо всіх провідати, всіх сусідів.
Да, все, пішли, пішли, пішли.
Я ж теж тут местный житель, правильно?
Зайчику, пішли додому.
Я тут тоже, каже, живу.
Ай, боже.
Я тут тоже живу. Я должен всіх знати.
Ой, на. <laughs> На.
Молодець, молодець.
Ой, Валя, ну ти чудо, дивися, яке чудо.
Умничка. Ага.
Булочка, вот ты домой пойдем?
Маленьке чудо.
Да. Димуська.
Та чого ти тікаєш?
Ой, а, ой, яке воно шустре. Это вообще.
Прям моментально.
І під ноги, і туди, і сюди. Это вообще.
Все, пішли, зайчка, пішли. Пішли.
Дим.
Ага, не відпуска
А ну,
Ага, да.
совок.
то кажу моє.
Комочок.
Да.
Комочок.
Мій інструмент. Я работаю.
Киця.
Правильно?
Киця. Няв?
Нявка.
Няв, киця.